Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас буде заняття син на тему Кольорові кульки вгорі та внизу. Я для вас приготувала відео приємного перегляду. До нас у гості сьогодні завітав ведмедик Мишко та його друг зайчик вуханчик. Наші друзі ходили до магазину іграшок. Там було багато цікавих іграшок. Зайчик-вуханчик купив собі кульки червоного кольору, як помідорка. А ведмедик купив собі кульки зеленого кольору, як травичка. Друзі склали кульки свої в один кошик і пішли додому, а дома не змогли визначити, де чиї кульки. Давайте допоможемо звірятам і розкладемо кульки. Червоні кульки покладемо в червоний кошик для зайчика-вуханчика. Ну а зелені кульки покладемо в зелений кошик для ведмедика, мишка. Будьте уважні. Це кулька червона, як помідорка. Покладемо її куди. Так, червоний кошик. А ця кулька якого кольору? Вірно, зеленого. Покладемо її в зелений кошик. Ця кулька яка? Червона. Покладемо до червоного кошика для зайчика. А ця кулька для кого? Так, для ведмедика, бо вона яка? Зелена. Друзі звірята зраділи, що ми так швидко розібрали кульки і пішли гратися на майданчик. Хто стоїть на гірці? Погляньте. Вгорі на гірці стоїть зайчик, правильно! А ведмедик де стоїть? Ведмедик стоїть внизу. А тепер будьте уважні, хто вгорі? Так, вгорі ведмедик. А внизу хто? Внизу зайчик. Звірята вам дякують за допомогу. І прощаються з вами. До побачення, малята, до нових зустріч. Дітки, скажіть мені, будь ласка, куди ходила звірятка? Так, вірно, в магазин. Дітки, а у кого були червоні кульки? Так, вірно, у зайчика. А кульки зеленого кольора були у кого? Так, вірно, у ведмедика. Дякую вам за увагу, до побачення.